Привіт, мої любі діви! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення для вас на листопад місяць. Ми подивимося, які важливі події будуть відбуватися в вашому житті, яка енергетика буде для вас найвідчутніша в листопаді. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах: на класичній, на романтичній і на містичній. З кожної колоди візьму по три карти, загалом це дев'ять карт, велика кількість інформації і підказок. Але якщо ви ще знаєте свій асцендент, то подивіться передбачення ще за своїм асцендентом і вже отримаєте вісімнадцять підказок. Отож, діви мої, почали. Перша колода – традиційне таро Райдера Уейта. Діви, листопад. Що нам карти розкажуть, що нам, що Всесвіт посилає дівам, які події, яку енергетику. Отож, перша карта для вас. <laughs> Королева Пентаклів. Це ви, діви. Жінка, доросла жінка стихії Земля. Земля в нас Телець, Козеріг і Діва. Ви будете брати у чомусь участь. Місяць буде для вас ось такий, ви будете задіяні в чомусь. Про когось дбати, щось, можливо, ви бізнесвумен, фінансувати щось, робити подарунки комусь. Або ж, якщо ви чоловік, то поруч з вами є така доросла жінка, діва чи доросла жінка стихії Земля, яка дбає про вас, яка підтримує, дає поради. Це, можливо, ваша половинка, ваша мама, ваша бабуся, жінка, яка підтримає, яка нагодує, пригорне, допоможе фінансово. Можливо, така жінка зробить вам подарунок. Ну, підставляйте під свою ситуацію. Або, може бути, це жінка-фахівець в сфері фінансів, бізнесвумен, яка вміє розпоряджатися грошима, і ви потребуєте поради від такої жінки, ну, від фахівця, куди вкладати гроші, як їх заощадити, чи як витрачати правильно, чи, ну, щось, пораду потребуєте в сфері фінансів, то така жінка вам допоможе. Дивимося далі. Дивимося далі. Наступна карта для вас. Лицар посохів. Знов фігурна карта. Це молодий чоловік стихії вогонь. Овен, лев, стрілець. Два, від двадцяти до сорока, сорок плюс-мінус два роки. сорок два максимум.
Ви будете справу мати з таким чоловіком, молодим чоловіком, якщо ви жінка, можливо, в ваше життя війде такий чоловік. Це чоловік, який, можливо, принесе звістку, можливо, запропонує вам щось, втілення чогось. Бо вогонь – це і подорожі, це така і пристрасть, і е, темперамент, і коли от ви разом, можливо, щось будете втілювати, він вам буде, вам, вашим партнером, вам допомагати в чомусь буде, вам ідею якусь підкине, і ви разом будете її втілювати. Це от, от такий, коли загорається вогонь, отакий чоловік принесе вам вогонь, чи принесе звістку, отаку, яка вас зацікавить, і ви будете щось робити з нею. Коли от тіло працює, бо вогонь – це коли наше тіло фізично щось робить. Або це може бути швидкість, тому що лицарі – це швидкі карти, швидко робиться робота, швидке переміщення. Це може бути пов'язане з автомобілем, дорога, поїздка, продаж, купівля автомобіля. Такий, можливо, чоловік вам запропонує або буде вас купувати. Ну, а так як це фігурна карта, вони в першу чергу програються людьми, але також може програтися як енергетика запалу, щось робити, їхати, втілювати, от фізично прикладати зусилля, щось робити. Дивимося далі. Третя карта для вас. Двійка посохів. Карта вогню. Двійки – це завжди коливання, вагання, коли ми обираємо між чимось, між кимось, ну, будь-що, від глобального до, до такого буденного і дріб'язкового. Хтось обирає машину, хтось обирає, куди їхати, хтось обирає квартиру, будинок, країну, партнера, починати, закінчувати, в кожного свій вибір, і от в листопаді потрібно будете ви стояти перед таким вибором. Щось думати, зважувати, вагатися. Для, цей вибір буде для вас важливий. Тут людина, цей одяг весь червоний. Тобто, або буде час піджимати, або от настільки важливо це буде для вас, що ось аж бурлити все буде. Карта вогню, а вогонь він пече, він, він нетерпеливий. Ну, дивимося далі, можливо, далі буде щось зрозуміле, чого стосується вибір. Наступна колода у нас романтичне таро. І що дівам розкаже романтичне таро?
Перша карта для вас. Ой, імператор. Ні, четвір... Так, імператор. Імператор. Можливо, це ви? Такий дорослий чоловік, такий, з такими... Він вже знає, що він має, чого він вартує. Людина забезпечена, людина е, сформована. Можливо, це високопосадовець, депутат, ну, і людина при владі, людина, яка має вплив, яка має фінанси, яка має можливості. Ну, і хто вам цей чоловік? Це або ви такий чоловік, або, дивіться, як він гордо стоїть, впевнений в собі. Можливо, ваше життя, якщо ви жінка, війде такий чоловік. Це ваш партнер, або це ви познайомитесь з такою людиною. Так як ми говоримо про романтичне таро, ну, ми не будемо говорити, що це тато, чи керівник на роботі, чи це от офіційна якась організація. Це буде торкатися вашого особистого життя. Це або ви такий чоловік, от відчуєте, як ви чоловік, ви відчуєте ось таким себе імператором. Я можу, я знаю, що я хочу. От, можливо, поряд з вами така жінка, що ви почуваєтесь таким імператором, вона дає вам можливість відчувати себе імператором. Підставляйте під свою ситуацію. Або ж в ваше життя війде такий чоловік, якщо ви жінка, дорослий, який, ви, за яким ви будете як за кам'яною стіною. Далі дивимося, наступна карта для вас. Туз. Туз пентаклів. А імператор і туз пентаклів дуже гарно, вони дуже сумісні. Імператор – людина, яка має фінанси, яка забезпечена, має можливості, має вплив, він має все. Він може все. І тут туз – це початок, одиничка, початок, коли, можливо, на подарунки, це на вас будуть витрачати кошти, це можливість, ну, в класичному таро це робота, це можливість заробляти гроші, це ідея, яка принесе прибуток. Але ми ж говоримо про романтичне таро. Ну, не про роботу, а про особисте життя, про стосунки. Тому, можливо, це цінні, це подарунки, це кошти, які будуть на вас витрачати. Або якщо ви чоловік такий імператор, то вам буде приємно витрачати кошти на свою половинку, на свою кохану, на свою подругу. Ну, підставляйте під свою ситуацію.
І це приємні витрати, це не примус, це коли вам самому хочеться зробити приємне. Дивимося далі. Цікаво. І от чоловікам, дівам буде приємно витрачати кошти на, на протилежну стать. І от жінки будуть з задоволенням і з радістю. Вам буде приємно, коли на вас витрачають кошти, роблять вам приємне, роблять вам подарунки. Така дуже <laughs> двостороння енергетика. Дивимося далі. Третя карта для вас. Маг. Знов старший аркан. А маг, він, ну, він, ну, імператор, звісно, це людина доросла, вже така людина, яка має авторитет і статусна, статусний чоловік. То маг – це людина, яка амбіційна, ну, тут зображений чоловік, ну, щось чоловіча така енергетика в нас більше. Ну, можливо, дівчатка, в ваше життя війде такий чоловік, от вас за, зачарує. Він володіє таким магнетизмом, знає такі фокуси. Недаремно тут маг-фокусник саме на цій карті, в цій колоді. Він вас зачарує, закрутить, обкрутить <laughs> і вам знесе голову. А маг, він також може все. Отак як імператор, він може все. І маг, він має всі стихії в себе, в, в цьому капелюху. Він має, він може вийняти будь-що, він може все також втілити, пообіцяти. От він, він має, знає магію таку. Цікавий такий, такий е, місяць для вас. Або ж, тобто, дівчатка, в ваше життя війде такий чоловік, ну тільки будьте обережні, щоб не закрутив вам голови. А якщо от ви чоловік, то це енергетика така, що ви будете володіти такою магією, ви зможете зачарувати, причарувати, ви будете магом. Ну, така інтрига, цікаво дуже, цікавий такий у вас місяць, діви. Листопад обіцяє вам магію. Дивимося далі. Таке таро Долина міражів, воно дуже глибоке. Можливо, воно нам щось відкриє, підкаже. Діви, листопад. І перша карта для вас. О, диявол! Знову ж таки старший аркан. Ой, диявол – це такий магнетизм, це от магія. Диявол – це земні блага. І диявол може програтися Як завгодно, у будь-якій завгодній сфері. Диявол криється в деталях. Чим є для вас диявол? Він має як плюси, так і мінуси. І тільки від вас залежить, в ваших руках все, на що ви спокуситесь, куди вас потягне, чи на пригоди, чи в трикутник, чи в якісь проблеми, чи в якийсь обман, ви, або вас щось спокусить таке. Тобто це можуть бути і ваші спокуси, а також, так, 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 секунду, бо летить все. Це можуть бути і по відношенню до вас така спокуса, і ви можете бути таким дияволом-спокусником, таким облесливим. Вам легко буде все даватися. Це ж і фарт, везіння, коли все легко, коли ви домовляєтесь, коли все отак. Захотів і все, і маю. Ну, це всі земні блага. Що є для вас земні блага? Що буде вам нашіптувати диявол? За які він буде смикати ниточки? Що для вас важливе? Кохання, спокуса, протилежна стать, це заборонені препарати, це ігроманія, це алкоголь, це трикутник, та це будь-яка залежність, це хитрість, це маніпуляція. Можливо, от ви такі будете облесливі, хитрувати буде, але пам'ятайте, що ну, карму ніхто не відміняв. І будьте обережні, якщо з вами дуже хтось буде облесливий, обіцяти золоті гори вже і негайно. Це диявол так працює. Він вас манить на те, що для вас має цінність. Обіцяє, нашіптує. Ну, будьте обережні, бо диявол – це прив'язки. Це те, від чого потім важко позбутися. Це деструктив, це залежності від людини. Це може бути і, і зрада, ось, ну, трикутник. Тому, діви, від вас залежить, чим вас заманить цей диявол, якою спокусою. Дивимося далі. Наступна карта для вас. П'ятірка пентаклів. Ой, диявол і п'ятірка пентаклів – це дуже небезпечна, вибухонебезпечна суміш, тому що диявол може, бо п'ятірка пентаклів – це криза, фінансова криза, коли все, нема надходжень, нікуди нічого не рухається, все пропало, все втратив, чи все програв, чи все прогуляв. І тому, дорогенькі мої діви, будьте обережні з тим дияволом, щоб не попастись на його от вудку, щоб не залишитися без нічого. Тому що ось тут же сижу, сижу і плачу.
Тому що саме в поєднанні з дияволом, можливо, у нас там була карта вибір, так? І дивіться, друга карта в класичному таро – вогонь. А вогонь – це спокуса, вогонь – це нетерплячість, це таке, коли вже свербить, запалився хвіст, і я вже хочу вже все і одразу. І тут в нас е, п'ятірка пентаклів, що не ризикуйте, не ставте всі свої заощадження, не ризикуйте своїми грошима, саме грошима і ресурсом, ресурсами своїми, землею. Ну, не ризикуйте, тому що можете залишитися без штанів. Добре думайте, добре, у вас тут є, ви зважуєте, є вибір. Дуже добре думайте, тому що це небезпечна карта, особливо в поєднанні з дияволом. Давайте подивимося далі. Що ж далі? Можна програти все, пропити, прогуляти, вас можуть обманути. Так це ще погане самопочуття, тому що пентаклі – це наше тіло. Це мож, можуть бути такі п'янки-гулянки чи заборонені препарати, після яких ви, ось ви все, так, це критичний стан. Це може бути і, і, і лікарня, і реанімація. Тому будьте дуже обережні з дияволом, з тими спокусами. І третя карта для вас. Вісімка мечів. Ой, голова болить, все, не знаю, що робити. Мечі – це інформація, це наші думки. І подивіться тут як, тут лебідь, в яку, ну, білий лебідь, який, який має найкращі наміри. А диявол криється в деталях. Як він запутався. Ви бачите, як він тут в таких колючках, в таких дебрях, що годі вибратися з ним. Тому пам'ятайте про диявола. Це червона нитка вашого, ваша в листопаді. Пам'ятайте про диявола, про його спокуси, тому що закінчитись може погано. Дияволом може бути і маг, такий для, для дівчаток, хлопець, чоловік. Дияволом може бути імператор. Щоб потім не попастися ось так в просак, тому що тут, тут тим паче була карта п'ятірка пентаклів, карта кризи, і оце може бути саме результат цієї, вже після всього, коли вже очнувся, відкрив очі, і відійшов від цього всього, на тверезу голову, сижу і думаю, боженько, куди я встряг, що я, кому я винен, куди тікати, що робити. Це ось такий стан, коли я не знаю, що робити, я запутався, поможіть, спасіть, врятуйте, бо я не знаю, що робити. Тут, тут е, Цей лебідь махає крилами, і він тільки ранить себе, він тільки ще гірше запутується, обдирає себе. Але є надія, дивіться, тут пташка. І лебідь саме до неї звертається, він її бачить. І пташка подасть руку допомоги, хтось подасть руку допомоги, хтось підкаже щось, хтось вам, можливо, витягне з лап цього диявола, підкаже, не дозволить вам спокуситися. Або ж це ваше, ваше розуміння, ваш ангел-охоронець вас не втримає, не допустить, ваша, ваш розум, тому що все-таки мечі – це ясність, ваша, ви самі зрозумієте, що можна, а що не можна. Ну, такий місяць буде у вас цікавий. Рулити, я бачу, буде всім диявол, тому що все крутиться навколо нього. Спокуси, от важливо пам'ятати, бо диявол це, і от який раз вже це говорю, повторюю, тому що диявол це, хочу вас вберегти, мої любі, це земні блага. Що для вас має найбільшу цінність, на це і не попадіться. Диявол буде саме тим вас манити. Отож, мої любі, мої любі діви, я бажаю вам мирного і спокійного листопаду, в першу чергу. Я бажаю вам тверезості, ясності, розуміння, ясного розуму, щоб ви розуміли, що ви робите і які наслідки будуть цього, цього, що ви робите. Я, але ж я також вам бажаю радості, успіху, використайте диявола на свою користь, як везіння, як магнетизм, як облесливість, щоб він вам допоміг щось просунути, щоб він вам допоміг, от якщо ви потребуєте, ви сором'язливий, боїтесь знайомитись, чи ви сором'язлива, щоб вам диявол допоміг не боятися, просувати свою справу, рекламувати себе, використайте його собі в плюс. Це дуже потужна енергетика. Я бажаю вам любові, радості, бажання, щоб і хотілося, і моглось, і все втілювалось. Я дякую, що ви є в моєму житті. Я дякую вам за зворотній зв'язок, я дякую вам за вподобайки, за все. Люблю вас, обіймаю. Хто ще не з нами, приєднуйтесь до нас, з нами цікаво. Почуємось, па-па.